Коли я читаю відгуки і не бачу там жодного негативного, то розумію, що ці відгуки проплачені, і закриваю цей товар.
Що-що?
Коли людина читає відгуки і не бачить там жодного негативного, то розуміє, що ці відгуки проплачені, і закриває цей товар. Ну, дивіться, якщо стосується прома чи розетки, ви просто так взагалі там відгук не можете написати про товар, поки ви його не купите.
Поки ви зробили замовлення.
Лише ті, хто купили, зможуть написати відгуки. А що стосується інших сайтів, от, до прикладу, в нас на Google картах, на нашому магазині «Іконна лавка» більше 1300 відгуків. Ми жодного відгуку не купували. На всі 1300 відгуків, вони більшість, там 99% позитивні, є буквально до десятка там якихось негативних відгуків. Це відгуки реальних покупців. В нас стоїть система, де автоматично розсилаються повідомлення кожному клієнту, який придбав у нас товар. І він може написати як позитивний, так і негативний відгук. Негативні відгуки не так легко вже й видалити. Тому вони все-таки будуть. Ми орієнтуємося, робимо все для того, щоб ви залишитесь задоволені, але кожен негативний відгук ми приймаємо в роботу, і це дає нам такий тригер, над чим нам потрібно працювати.